Підготовка до новорічних свят. Ще раз нагадую, є відповідальність за вулицями, поки що ситуація міняється. Кафе «Сніжинка», дерево біля себе освітили, значить, магазин на проспект Волі, щось там засвітилося, супермаркет там-там. Всі інші чекають чогось, незрозуміло. перше грудня в суботу, чи в неділю перше грудня. Все, починаються новорічні свята в цілому світі. Що бізнес чекає? Кого? Значить, підійдіть і з кожним попрацювати. Це не є великою проблемою. Всі хочуть жити в гарному, чистому місті, так як в Європі сьогодні, що воно світиться, але там мерія не освітлює е, магазини приватні, чи кіоски, чи стоянки, чи ще щось. Це право кожної тої людини, яка є власником цього об'єкту. Підготовка до свята Святого Миколая і новорічних заходів. Ні одна дитина не повинна забута бути. Ні одна дитина. У нас є навики в цій роботі, практично воно проходить на досить високому рівні. Я ще раз уточніть, подивіться, виясніть, але всі ті питання вирішені.